Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про те, що нещодавно у Чорному морі відбулося зіткнення українських військових катерів з російським літаком. Що ж там відбувалося насправді? Давайте подивимося і залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, я трохи зачекав, щоб <clears throat> не висвітлювати якусь передчасну інформацію та не висвітлювати якусь помилкову інформацію. І зараз є можливість показати все так, як було насправді. І все відбулося так, як зазвичай відбувається у таких випадках. Тобто спочатку росіяни показують або заявляють якусь інформацію про те, що вони начебто щось уразили українське, або навпаки, що нічого не було, в залежності від того, хто завдавав перший удар. І вже потім українські спецслужби чи українські підрозділи показують на відео все, що було дійсно насправді. І ось тут російська брехня і розкривається. І тому спочатку давайте подивимося, що ж там показували росіяни. Їх міністерство нападу показало і заявило, що один з їх військових літаків виявив у морі десь на схід від острова Зміїний Одеської області в районі нафтових вишок військовий катер типу Willard Seaforth виробництва Сполучених Штатів з десантною групою на борту. Літак начебто наблизився до цього катеру і розстріляв його з авіаційної гармати. Все це росіяни потім підкріпили навіть якимось відео, яке ми зараз бачимо. Відео дуже низької якості, на ньому видно, як щось наближається до того, що знаходиться на поверхні, маневрує, і це щось випускає ракети чи снаряди, і ось так воно і виглядає. Чесно кажучи, виглядає воно дуже погано. І ось чому. Воно більш схоже на це відео, на дуже низької якості скрінкаст з комп'ютерної гри авіасимулятора через дуже низьку роздільну здатність та дуже низьку частоту кадрів, а також через численні такі, так би мовити, помехи, шум і все інше. І жодного підтвердження іншого російській версії не було. І сьогодні, 23 серпня, вже Головне управління розвідки України оприлюднило відео досить високої якості, яке показує ситуацію, яка дійсно відбувалася. Все було так, як зображено на цьому вже українському відео. В районі отих самих нафтових вишок у Чорному морі, відомих як вишки Бойка, знаходилися відразу три українські невеликі катери. Видно, що вони виконують активні маневри з протидії авіаційному удару, видно, що вони ухиляються від авіаційного удару, і видно, як у воду падає російська ракета, навіть не вибухає, просто падає у воду і йде на корм рибам.
Потім один з українських катерів випускає українську зенітну ракету, і далі відео обривається. За офіційною заявою Головного управління розвідки України, російський літак був уражений, але, на жаль, не збитий, тому що він не поповнив підводну авіагрупу крейсера «Москва», а почав зі зниженням втікати на найближчий російський аеродром у окупованому Криму. Тобто пілот російського літака виявився повним нездарою. Він сунувся у ту зону ближнього ураження з переносного зенітно-ракетного комплексу. Він навіть не подумав, що на українських катерах може бути щось типу Стінгера, Ігли чи чогось схожого, і був уражений. Також у якості висновка ми можемо побачити, що український флот проводить операції своїх легких сил, бо інших сил у нього і немає, у досить віддаленому від берега районі Чорного моря біля цих нафтових вишок. Український флот проводить свої операції під прикриттям протикорабельних берегових ракетних комплексів, і тому російські військові кораблі Чорноморського флоту навіть не намагаються заважати українським катерам. З авіацією ж виявилося дуже складно, тому що дійсно російська авіація все ще може діяти над більшою частиною Чорного моря. Але ми бачимо, що це, скажімо так, складна задача протидіяти російській авіації, але не така, яка не може бути здійснена. Тобто український флот розчищає води навколо Одеси від російської морської присутності. Ми стежимо за ситуацією у Чорному морі. До побачення, слава Україні!